Давай с днем рождения.
З днем рождения тебе. Вот, щастя тобі, здоров'я. Я ненавижу ці соплі, ці ваші. Ге-ге. Поэтому, ну блін, ну я не знаю, що тобі пожелать. Ти сама знаєш, що я тебе не люблю.
Бери цей ящик.
Мені просто тупо. Кого це фіга я должна убирати цей ящик? Хай буде.
Хай буде.
Мені просто тупо на тебе насрать і все остальне, і я не люблю ці ваші соплі, ці відео, ці плакати. Ну просто я знаю, що тобі буде приятно, если я. Блин, если это я так таким. Бляха. Тут куча запчастей.
Марія!
Если я тебе таким образом поздравлю. Ну, поздравляю тебе, подруга, ну, подруга, соседка. Желаю тобі щастя. Вот. Сиди за своїм тузьйоном, корми його кожен день. Вот. Ну, не тільки нам можна понять, це пох і пох, вак і всім, чи що ще, тузьйон теж, чи галоші, чи що ще, чи протерті дирки, чи. Ну, короче, помниш, як я, коли ми спускалися по лестниці і ми пили, там, що там ми пили? Сідер пили. Як я гасилась боком об лестницю, то в мене ще до сих пор. Неважно, не будемо розпространяти. Помниш, як мені папа вгасив по плечі? Помниш, як я ревілася тобі, коли Тетяна Миколаївна розказала про те, як я себе погано веду папі? Ну, коротше, літо у нас було жорстке. Бляха, що це можна ще про літо сказати? Ну, ти знаєш сама про осінь і про той день <laughs> естафет. Вот. Ну, короче, все тобі самого лучшого. І оставайся всегда такой позитивной, як ти все сейчас есть.
Сніжечка, вітаємо тебе з днем народження.
Короче, ми хочемо тобі побажати всього самого-самого найкращого.
Щастя, здоров'я.
Залишайся такою офігенною дівкою, якою ти є.
Бажаємо тобі любові.
Хороших оценок з укрмови.
І таких друзів, як ми.
Як ми. Короче, ти знаєш, що сьогодні буде Бухарест. Кабан ти наш. А так, і кабан ти наш з днем рождения.
Ми тебе дуже любимо.
Дуже, дуже, дуже. І ми не
Люба Сніжаночка, вітаю тебе з днем народження. В цей прекрасний день я хочу тобі побажати тільки всього найкращого. Щастя, здоров'я, посмішок, багато хороших друзів, щоб вони тебе любили і цінували. Не ображайся на мене, коли я роблю тобі боляче чи неприємно. Я це роблю ненавмисно, вибач мене, я тебе дуже-дуже люблю.
All the crazy shit I did tonight, those will be the best memories. I just wanna let it go for the night. That would be the best therapy for me. All the crazy shit I did tonight, those would be the best memories. I just wanna let it go for the night. That would be the best therapy for me. Hey, hey, yeah, yeah. Hey, hey, yeah, yeah.
Така, як ти, буває раз на все життя. І то із неба, така, як ти, один лиш раз на все життя. Не вистачає каяття, коли без тебе я. Забути все, здається, я б ніколи не зумів. Новий дзвінок скидає відлік волі на нулі. І погляд твій, він вартий більше, ніж мільйони слів, вічно далеких, як і твій улюблений Далі. Така, як ти, буває раз на все життя. І то із неба, така, як ти, один лиш раз на все життя. Не вистачає каяття, коли без тебе я.